Слава Україні, друзі! Слава та низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям українським за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Друзі, сьогодні розмова піде про курочок. Хто дивиться мій канал, знає. У тому році у мене був зоомагазин, але війна його трохи підкосила і мені прийшлося його зачинити. І я оце зайнялася курочками. Курочки в мене Ломан Браун, ну, по крайній мірі, так сказав продавець, у якого я купувала. Я їх купувала, їм було 4,5 місяці. Ну, це теж, як сказав продавець. А там, як на самому ділі воно було, скільки їм точно там було, я не можу сказати, бо я не знаю, де він їх брав, ну, звідкиля, в общем, такі діла. Декілька курочок я поміняла у своєї племінниці. Ось, бачите, чорненька ось раз і чорненька ось два. Це я не знаю, що за порода, але я їх брала для того, щоб якщо вони сядуть на яєчка, вони будуть в мене несучками. Бо крос Ломан Браун – це крос. Вони не сідають на яйця, і з їхніх яєчок неможливо отримати курчаток іменно Ломан Браун. Ломан Браун – це крос, скрещений із 4 порід. Тому щось із цього яєчка, щось та й получиться, там щось із 4 порід. Оце отаково, друзі. Наразі десь біля 13-ї дня у нас дуже сонячно. На завтрашній день у нас на вечір по прогнозу погоди передають невеличкі дощики. На середу дощик з грозою стоїть. Ну, я не знаю, що воно буде на самому ділі. Тому, коли сьогодні я поглянула на двір і на дворі дуже тепло, навіть жарко-жарко наразі, середина дня тим паче. Вже мої курочки практично віднеслися, тому я оце зараз і почну цю процедуру. Друзі, в мене майже, не майже, а завжди в мене стоїть ось, бачите, мисочка із ракушкою. Ракушка необхідна курям, так як це кальцій, а без кальція не сформується скорлупа для яєчок. Тим більше курі Ломан Браун, вони дуже несучі. Вони несуться майже кожен день, тому їм дуже багато кальція треба. Ракушку я цю беру у себе на річці, ходжу, збираю по бережкам. Вона обична, ось бачите, обична річна ракушка. Отака. Вони там її клюють, скільки хто хоче, кому скільки нужно. І ще в декілька містах у мене стояли такі мисочки з золою. В золі вони купалися. Купалися в золі вони від паразитів. У мене майже Всегда вона була, але наразі вона скінчилася. Десь з місяць тому в мене зола скінчилася. Курочок у мене багатенько у цьому році стало, тому дуже багато її пішло на курочок і дуже багато в мене пішло у город. Я, хто дивився мій канал, знає, я удобрюю і при посадці висаджую, коли саджанці я туди додаю золу, тому в мене золи дуже-дуже багато пішло і на город, і всю на курочок, і вона вже в мене скінчилася. І оце я, бачите, воно, курочка чухмариться. Бачите, оце я декілька днів таке замітила і вирішила все-таки не гаяти часу, бо хто його знає, друзі. Вони, по-перше, линяють. Ось, бачите, курочка, яка вилиняна. Це із-за цього воно в них чухається тільце, вони можуть так себе покусувати, чухати. Бачите, воно жарко, вона крилушки роздвинула, ось, гляньте. На дворі наразі на сонці у нас, я на градуснику дивилася, 32 градуси. А це тут тіньочок. Це вони, бачите, тут ховаються, тут я їм ось травичку сиплю, щоб вони зелененьку кушали. Отаково. І, в общем, вони дуже чухаються, друзі. І я ось, погляньте, бачите? Я дуже підозрюю, що в них або блошки, або якісь інші паразити. Ну, в общем, не будемо гаяти часу, поки добра погода, і ще не вечір, курочки успінуть обсохнути. Ну, наразі дуже багато, друзі, всяких препаратів є від бліх, від кліщів, від всякої цієї всячини зарази. Друзі, із таких більш недорогих це дельтанол, неостамазан. Ну, в общем, дуже багато таких. У будь-який зоомагазин зайдіть, спитайте, дуже-дуже багато їх. Велика разновидність. І в мене ще з магазину залишився один препарат. Я спеціально його купила, щоб в мене було надалі. Там великий срок годності, виходить, там 3 года він іде, служить цей препарат. Тому я його і багатенько собі залишила. Я так з тим розчотом, що мені і на курочок хватить, і собачки в мене дві великі, і кіт. І буду обробляти. Сьогодні, друзі, буду обробляти усіх. Ну, в першу очередь, зараз оброблю курочок. Міра, будемо оброблятися від блох? Не хочеш? Міра в мене не любить купатися, дуже не любить купатися зовсім. Вона може у відро, ось у відро я велике наливаю їм води, і не одне відро, декілька відер по всьому дворі, бо дуже жарко. І вона може сюди залізти передніми лапами постояти. Оце отаково. Тайсон теж таке може робити. Ось, бачите, кусає. Оце, скоріше за все, теж блохи в неї. Тайсон! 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 Тайсон десь в городі.
Десь в городі, бо дуже жарко, вони ховаються, де попрохладніє. В общем, друзі, ось я миску поставила на сонечку. Кстати, тут тепленька вода, вона на сонці підігріта була. Тут 15 літрів води, оцю миску я налила. І в мене тут, виходить, 15 тюбічків я влила цього препарата, яким буду обробляти курочок. Ось, друзі, таким препаратом я буду обробляти. Він у мене був самий, це мені посоветував мій покупець ще дуже-дуже багато років тому назад, десь років 10, навірно, і я обробляла своїх собак і котів. І, в общем, він брав у мене, в нього були кози, курі, качки, він обробляв оце іменно цим препаратом. І дуже хвалив його. Він в мене через кожні 3-4 місяці в мене купував, приходив оце велику коробку, тут 50 штук. Вони продавалися ще, ось, бачите, 10 гривень. Отакі вони в стеклянній, бачите, в стеклянних отаких бутилочках вони, виходить. Тут 1 мілілітр, друзі. 1 мілілітр цього препарата для купання розчитаний на 1 літр води. Тому я взяла 15 літрів води і 15 літрів оцього препарату. Отакого. Він не тільки від бліх, він дуже від багатьох. І він для усієї живності домашньої. Тут написано, що він і для коней, і для овець, і для, в общем, для всіх, для собак, для котів, в общем, для всіх, для всіх. То я буду іменно, це не реклама, друзі, це я просто залишила його, бо він, ну, він допомагав моїм. І курей я вже обробляла якось, це вже давненько, правда, було цим препаратом. Потім я золу сипала, вони купалися. Ну, в общем, цей препарат мені якось був допоміг, тому я його і залишила іменно цей. Оце буду наразі усіх обробляти. Зараз, друзі, буду брати курочку по одній. Або зараз випустю їх, тут закрию і буду по дворі. Тут вони ручні. Ломан Браун, друзі, Ломан Браун — це такий крос класний, вони не пугливі. Вони, якщо от взяти оцих чорних курочок, що я наміняла, то вони дуже пугливі, їх зловить – це проблема. А оці Ломан Браун, вони йдуть на руки, їм подобається, коли їх гладиш, коли їх беруть на руки. Вони стануть коло тебе, вони квокчуть, красиво квокчуть, як співають наче. Тобто, ну, вони такі добренькі курочки. Мені не буде тяжко їх зловити і покупати. В общем, друзі, зараз буду відкривати, випускати. Дівки, а ну, виходьте. Ось, гляньте. Тин-дирин-дитин. Виходьте, виходьте, будемо купатися, виходьте. Мої умниці, мої дівочки.
Так, друзі, почнемо. Ось. О. О. Є одна. Не лізь. Конечно, лучше б вдіть перчатки, ну, мені нема коли. І нема, в принципі. Я не купувала, я не думала, що я сьогодні буду їх обробляти. Тут під крилушками дуже сидять оці паразити. Оце тому я їх під крилушками, бачите, їх отак. Все. Отако. Друга є. Ось, бачите, вони не бояться, вони дуже такі курочки добрі. Ось, бачите. Отак. Так, не лізь. Ротом не лізь туди, клювом своїм. Давай, крилушки під крилушками покупаємося. Отак. Щоб тобі добре було. Щоб блошок не було моїм зірочкам, щоб не мішали нестися. Може, оце вони погано несуться, друзі, від того, що в них паразити є, не знаю. Отако. І лапки. Бо на лапках теж можуть бути, на самих лапочках, на оцих паразити. Отако. Все. Ой, забігла. Друзі, піду зловлю, бо повисихають швидко, і я потім не зможу їх розлічити, а треба усіх курочок обов'язково мені обробити. І, кстати, та курочка, що в мене сидить на яєчках, я її не буду обробляти. По-перше, вона була, я її теж поміняла у своєї родички на оцю свою курочку. Вона була там, де вони купалися в золі, в неї 100% немає ніяких блох, ніяких насікомих, ніякої гадості, то я її не буду. І ще одне дуже головне, нельзя купати у воді квочок, бо вони потім перестають сидіти на яйцях. Таким образом, коли люди не хочуть квочок, то вони обично там пару раз окунають у відро з водою, і тоді вона перестає оце сидіти на яйцях і знову починає нестися і вести свій образ життя обичний.
Бачите, шкоди ходять. Доклювали собачу кашу, що тут в миски була, бо я ж їх тут не випускаю, вони мене тут, бачите, ходять, шкодничають, воно. Малінку хай поки погризуть. Їм, кстати, дуже подобається у мене ось черешня. Я позавчора рвала, ходила продавати черешню. І дуже багато гнилої, то я її нарвала, ну такої, не то, що гнилої прям, а трохи-трохи то п'ятнушки, знаєте, такі підгнивші. Я їх покидала курям, вони поклювали її з удовольствием. Оце ще хочу, там у нас є шовковиця, хочу піти натрусити, та, щоб вони поїли. Бо це таке вітамінки, хоч які, бо зеленої трави дуже-дуже мало наразі. Оце ходила я сьогодні, друзі, на річку, та ракушок іще принесла. І ось прямо на річці я нарвала ось такої зелененької травички, ну її дуже-дуже мало. Це таке, це на раз їм поїсти. Їм треба багатенько, а вони дуже полюбляють, друзі, її. Ось, бачите, періодично хмарки з'являються, але це буквально там на минутку, на дві, і все, знову все розпогоджується. Сьогодні дуже-дуже-дуже тепло, друзі. Отаково. Так, тут у мене сидить квочечка, мамочка наша. Ось недавно вилазила. Вона періодично вилазить, кушає, водичку п'є, водичку порозливала, я тут трохи попротирала, хай та відкрила дверцю, хай воно трохи все просохне, друзі. Таково. Ну, бачите, сидить умніця. Бачите, яка вона красива. Добра курочка, хай дай Бог, десь 29-го примерно числа, там 21 день уже буде, курочки сидять 21 день на яєчечках. Ну, подивимося, як воно буде. Я увечері садила курочку, брала свою ту, скоріше за все, десь 30-го, може даже і трохи пізніше курочки будуть, ой, курчаточки з'являтися. Ну, будемо дивитися, що надалі. Ось, бачите, ще скільки в мене залишилося. Зараз, друзі, поки тепленько, буду бистренько їх ловити та купати, та обмию руки з милом хозяйственним добре. Та і все, друзі, буду віддихати. Сьогодні вже нічого робити не буду, бо я учора дуже-дуже, дуже, в общем, заморилася. Так, вони воно бігають, ті курочки, воно, погляньте, мокрі. Воно вони. Ти куди? Нельзя сюди, бо тебе прийдеться тоді вилавлювати. Оно, вони мокренькі, оброблені, ходять курочки. Звісно, себе, бачите, вони обкльовують. Там навіть коли купаємо у цьому інсектоциді, вони можуть і хлібнуть трохи цього. Ну, це таке діло, це куриця, вона все клює, все, що бачить, клює, все з землі клює, все з себе клює. Тому, ну, це неізбіжно. Воно, бачите, вони себе обкльовують, там щось вишукують. Ну, це таке діло. Ось, бачите.
Ну, ходять, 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 ну їм, ось, погляньте, бачите, вона в себе щось там шукає, воно щось там обкльовує. Ну, прийшлося у цьому році, друзі, хімічним составом трохи потравити оцю гадость. Ну, нічого. Дай Бог, що все буде добре надалі. Все, друзі, всім дякую велике за перегляди, дякую за теплі коментарі. Дякую велике нашим українським захисникам та захисницям за те, що в моєму рідному місті Кривий Ріг, там, де я проживаю, тихо та спокійно. Велике вам дякую та низький уклін. Слава Україні, друзі!